Привіт! Це канал PayKit. Тут ми розповідаємо про розумні POS-системи, які дозволять вашому бізнесу легко та швидко автоматизувати продажі. У цьому відео ми розглянемо, як додавати співробітників, налаштовувати їхні профілі та права доступу. Готові дізнатися більше? Тоді починаємо. Для роботи зі співробітниками перейдіть у розділ Довідники, Контрагенти, Співробітники. Тут відображається список усіх користувачів, які мають доступ до касових місць. Щоб додати нового співробітника, натисніть кнопку «Додати дані працівника плюс». Заповніть обов'язкові поля форми: ім'я, логін, пароль, пін-код, профіль оберіть зі списку, показувати в документі, дозвіл працювати на всіх точках, активність, скановані документи за потреби. Після заповнення полів натисніть кнопку «Додати співробітника». Щоб змінити дані співробітника, знайдіть його в списку, натисніть на три крапки і оберіть «Редагувати». Ви зможете оновити базову інформацію, паспортні дані, адресу та контакти. Для додавання паспортних даних перейдіть у відповідну вкладку, заповніть поля, прізвище, ім'я по батькові, ідентифікаційний код, стать, дата народження, громадянство, номер документа, термін дії документа. Після заповнення натисніть «Створити паспортні дані». Щоб додати адресу, натисніть «Створити адресу». Оберіть тип за пропискою або фактичну. Введіть країну, область, місто, вулицю та інші дані. Після заповнення натисніть «Створити». У вкладці «Контакти» можна додати додаткові способи зв'язку зі співробітником. Натисніть «Створити контакт». Введіть дані, телефон, імейл тощо та натисніть «Створити». Після редагування картки співробітника натисніть на кнопку «Закрити». Щоб перейти до розділу «Профілі доступу співробітників», натисніть на «Контрагенти», далі на «Профілі доступу співробітників». У цьому розділі є можливість створення профілів доступу, налаштування прав для співробітників на робочому місці касира. Наразі функціонал профілі доступу знаходиться в розробці, тому як користуватися цим довідником поговоримо в наступних відео. Ось і все. Тепер ви знаєте, як працювати з довідником співробітники та як цю інформацію використовувати у вашому бізнесі.